Україна в Давос їде як офіційну делегацію, як ви зазначили, це буде і президент, і представники уряду, і представники парламенту. Це буде бізнес, це буде громадськість, це будуть експерти, які будуть представляти меседж, який ми сьогодні хочемо нести світові, зокрема на Всесвітньому економічному форумі, не тільки про важливість ролі України в безпеці як в Європі, як в світі, да, і це беззаперечно, про це ми будемо говорити, але ми також будемо говорити про те, що ми є надійний партнер, про ту цінність нас, яку ми можемо нести світу, да, і це про інвестиційні можливості сьогодні, це про нашу роль безпекових питань, досвід наших військових, який є корисний як для країн, і багато різних переваг, які може Україна надати світові. І ми будемо говорити на різні тематики, але, зокрема, нашим фокусом будуть інвестиційні можливості, да, і ми будемо представляти бізнес, інвестиційні організації, які не чекають перемоги, закінчення війни, а які працюють в Україні сьогодні.